Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І в нас знову карта дня. Сподіваюсь, у вас все добре, мої дорогенькі. Як зазвичай, вибираємо одну карту. Це індивідуальна карта дня, майже. Ось, і не являється, що відбудеться в Україні. Тут тільки для кожного особисто. І так, перший, другий і третій варіант. І будемо дивитися, що може вам сьогодні допомогти. Можливо, карта дасть якусь підказочку, а я буду вдячна ж за вашу вподобайку і за ваш коментар. І так, карта номер 1. У нас 21 аркан, це старший аркан. А взагалі-то це завершення, заокруглення якогось періоду. Тобто у вас закінчується якийсь період. Цей період закінчується чимось добрим. Це коли ви закінчуєте, наприклад, якийсь курс, якийсь клас і закінчуєте на відмінно. Тобто ви прийшли всі випробування, сьогодні вас, як би сказати, коронують. З одної сторони. З другої сторони, це може бути і перемир'я з кимось, це може бути якісь приємні новини, якісь приємні спогади, якісь приємні речі, які сьогодні відбудуться. Це і винагороди можуть бути, це і хороші завершення якихось операцій. Операцій маю на увазі і справжніх операцій, і операцій і в медицині, і на війні. І це дуже хороша карта. Завжди це хороша карта. Це закінчується ваше терпіння, закінчується ваша незгода, випробування, і на кінець-то повинно зазвичай початися щось нове. І так, мої дорогенькі, я вас вітаю, це щось добре. Це якась і угода, підписання якихось угод, завершення якихось угод, початок нових можливостей. І підказка карти – ви на правильному шляху. Карта номер 2. А тут у нас паж мечів. Паж мечів нам говорить, що, можливо, за вами слідкують, або ви за кимось слідкуєте. Якісь, знаєте, якщо взяти в побутовому, то такі якісь трошечки непогодження, неполадочки, прискіпливе ставлення до когось, до чогось, так само і до вас може хтось придиратися, як на роботі, так і вдома, хтось вами незадоволений, ви кимось незадоволені. Ось. Але з другого боку це карта логічна, тому що це мечі, це карта розумова, тобто ви знаєте свої плани, ось, і це тільки початок. Всі, як то кажуть, фрукти підуть надалі. Ось, а це тільки квіточки, це початок якогось навчання, розумового, звичайно. Ось, це може бути і якісь неполадочки з вашими дітьми, така дрібненька сварка. Ось, діти не хочуть слухатися, неслухняні, якось не хочуть чи прибирати. Ну, тут немає значення, що саме, але просто у вас такі нестиковочки з дітьми. І не тільки з дітьми, тут може бути і навіть просто десь у черзі стоїте за хлібом, чи ще десь, і хтось на ногу наступив, і не вибачився, ще й накричав. Це, ось, знаєте, такий роздражительний день. Ось. Але, з другого боку, це карта логічна, як я сказала, тому трошки придивляйтеся до своїх ближніх, придивляйтеся, беріть їх під лупу, особливо ваших дітей, щось там не те. Карта номер 3. А тут у нас закохані. А закохані завжди говорять про якусь дружбу, про любов між двома, тут зазвичай двох людей. Хороша дружба подруг, між подругами, між друзями. Ось, я маю на увазі чоловік з чоловіком. Саме дружба, так? Чоловіча дружба, жіноча дружба, потім закоханість. Це і знайомство, це і договори сьогодні якісь, але зазвичай це хороші договори. Це і вибір, ваш вибір. Тобто вибирайте, порада цієї карти, вибирайте завжди серцем, інтуїцією. Тут логіка вам не допоможе. Якщо у другому варіанті потрібно логічно думати, то тут думайте, відчувайте серце. Зазвичай дуже хороша карта. Це коли і зустріч, це коли люди закохані, дивляться на один одного, це світ для вас не існує, як ось по цій карті. Тут весь світ, ви гармонія всього світу, а тут світ – це ви і ваша людина близька. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.